Господь з вами. Читання святої Іванелія від Матея. Того часу Ісус промовив до натовпу і до своїх учнів кажучи, на сідалище Моїсея. Посідали книжники та фарисеї. Все, що лише скажуть вам, робіть і виконуйте. Але так, як вони, не чиніть, бо вони кажуть і не роблять, вони в'яжуть важкі, непосильні тягарі і кладуть на плечі людей, а самі пальцем своїм. Не хочуть їх поворухнути. Всі свої вчинки вони роблять так, щоб їх бачили люди. Роблять ширшими свої філактерії та побільшують китиці, люблять почесні місця на бенкетах і перші місця в синагогах. І вітання на майданах, щоб їх кликали люди учителю. Ви ж не називайте себе вчителями, бо один є у вас учитель, а ви всі брати. І не називайте нікого на землі Отцем, бо є один у вас Отець Небесний. Не називайтеся і наставниками, бо є один у вас наставник Христос. Більше з вас буде вам слугою, тому що, тому що хто буде себе підносити, буде принижений, а той, хто буде принижувати себе, буде піднесений. Слово Господне. Слава Божере. Тому що сьогодні слово Боже, яке ми отримуємо на цю 31-шу неділю звичайного періоду, воно стосується всіх, всіх без виняток. І починаємо з першої книги Малахії. Це період, коли. Євреї повернулися з неволі Вавилонської, коли відбудовували і святиню, і цей дух моральний, а особливо, коли були вони в неволі. Розумієте, це так, як з нами. Коли ти в неволі, коли якась є проблема, якась трудність, якась ситуація важка, ти кричиш до Бога, ти просиш Його. Рік, два, три, можливо, для когось треба й багато років, не знаю. Ось для того, і також і робимо висловлення приситих дарів, щоб ти міг прийти, стати перед Ісусом Христом і кричати нам. Наскільки це буде можливо, будемо намагатися першу неділю місяця робити годинну адорацію, півгодини в тиші, а півгодини там буде молитва чи Розарі, чи якась інша молитва. Для того, щоб ти міг кричати. І от так само ці євреї. Вони кричали. Ось, кир дає цей дозвіл, євреї виходять з неволі, духовно, би, фізично, матеріально відновлюються, і падає дух. Подивіться, як почалась війна. Скільки було братів і сестер в храмі? Приходили, молилися, Ось, адорації були нічні, просили. Був певний свого роду хаос такий внутрішній. Коли вже більш-менш стабілізувалось, ми розслабляємось. І от те ж саме сталося з, з єврейським народом. Вони почали розслаблятися, більше того, почали розслаблятися також священники, тобто левіки. Коли Яків роздавав своїм братам, патріарх Яків роздавав своїм не, перепрошую, дітям. Землю, ось, то один з синів не отримав землю, тому що це були левіти, які мали одну землю, це святиня була. І вони були покликані, щоб служити в цій святині, щоб це їхня була земля, це їхнє було місце, і суспільство їх отримувало. Тобто вони не мусили там працювати важко і так далі. Але Бог, бачачи оцю всю ситуацію їхню, каже хлопці: ну ви розслабились. Ви розслабились. І хтось скаже, але це стосується священників, це їхня справа. Так? Як дуже часто кажуть, ми ж звинувачуємо кого? Завжди невістку. Так? Це так, як Бог прийшов до Адама, Адам каже на Єву, а Єва каже на Змія. Так? Тобто завжди хтось винен, тільки не я. І так само тут. розумієте? І тому Бог, бачучи цю всю ситуацію, приходить і говорить через пророка Малахія. Малахія, швидше за все, це особа, яка з середини бачила все, що відбувається в тій святині, все, що відбувалося, і говорить їм, що горе вам, горе вам. Бо не робите те, що ви повинні робити. І це стосується. Не треба тут зараз дивитися на мене, чи на моїх братів, чи на інших священників, бо ми часто звинувачуємо їх, так, що це якби в, їх, в наших бідах їх звинувачуємо. Але треба дивитися на своє життя. Ти є чоловік, ти є дружиною, ти є дитиною, ти є роботодателем. І так далі, так далі, так далі. Бабусі, дідусе, дивись тепер на свою поведінку, чи ти розслабився, яка твоя поведінка, яке твоє служіння, як ти, як ти віддаєш своє життя в цьому, в цьому служінні. Бо якби в цьому контексті говориться Слово Боже сьогодні. Тому, коли ми слухаємо Слово Боже, якщо серйозно слухаємо, а радив, раджу і буду ще наголошувати. Завжди перед тим, як приходити на службу Божу, читайте Слово Боже. Читайте, читайте коментарі. Навіть якщо ви почуєте те ж саме, що скаже священник, та, те, що скаже церква, це не зашкодить. Але читайте, тоді твоє вухо зовсім по-іншому налаштоване. А якщо ти з маршу, Влетів до храму, спотів, не знаю, пити хочеться, в туалет хочеться, починаєш бігати, ще на другий поверх треба вийти на балкон, ось ще треба привітатися, що руку подати комусь по дорозі. Слово Боже, читається, і ти воно проходить біля тебе. І не зупиняється. І не зупиняється. Да? І ти потім дивуєшся, часто я це теж наголошую, дивуюся, чому. В твоєму житті, в твоїй історії, в твоїй сім'ї, в твоєму суспільстві немає жодних змін. І не буде. І не буде змін, тому що, тому що ми серйозно не підходимо до свого особистого навернення. А? Тому що ми не зустрічаємося з Богом. Ми думаємо, що Бог це якась далека така особа. Якась істота, трансцендентна, якась там така, десь вона там якийсь там є. Да? ось, А моє життя то є тут життя. Я таке бідний, така бідна, страждаю, хвороби маю, да? мені мало платять пенсії, і постійно одне і те ж саме. Да? Така бідна. Да? Замість того, щоб похилитися на своєму, щоб війти в свої навернення, це я теж бачу і по собі, по моїх братах. Розумієте, є роки, ніби людина повинна бути вже дозріла і духовною, і не тільки фізично, але бачу, що ще дуже далеко нам до серйозного навернення. І тому далі нам приходить на допомогу, щоб нам допомогти, 131-й псалом. Раджу його теж прочитати. Цікавий цей псалом в тому, що він показує Бога як жінку. Ось, тобто, якщо, ну, зазвичай ми до жінки, тобто по-іншому скажу, до мами, як відносимося, да? та, яка дає тепло, ніжність, слово, більше тебе вислухає. Так? Бо тато завжди якби, зайнятий. Ось, хоча це теж роль тата сидіти, слухати і давати увагу своїм дітям, але більшості, більшості мам, Ну, Звісно, дитина. Якби більше е, е, тягнеться до, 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 до мами. Да? І тому цей псалом говорить: маєш якісь труднощі, маєш якісь проблеми, то так як дитина, да, притулись до Бога. Притулись до нього. Да? Прийди до нього зі своїми проблемами, труднощами, звіддай да? це все Богові. Далі маємо е, читання з першого послання Павла Апостола до Солунян. Спало апостол підтримує їх, тому що він засновував цю церкву, засновував ці спільноти і їх підтримує, тому що, так як ми вже говорили неодноразово, що ці церкви, ці спільноти, вони були маленькі. От Це аналогія скажімо, нашого, е, е, нашого міста. Да? Місто майже мільйон, має, чи може мільйон, я вже не знаю. Ось, е, а, а нас є тих 120 осіб. І це така маленька громада. І до католиків, самі знаєте, по-різному ставилися, ставляться і, можливо, будуть ставитись. По-різному. Їжджу по Україні. І, і, ну, як їдеш в Європу, трошки там по-іншому. Як їдеш більше де домінує православ'я, то там ще по-іншому. Там, де мусульмани ще по-іншому. І і та ж сама ситуація була, була у Солонян, тій спільноті Слоганській. І тому Павло, пишучи до них листа, підтримує їх, додає їм відвагу, тому що були ці переслідування. І він каже, що, що ви сприйняли Слово Боже не як людське слово, як істинно Боже Слово. Оце те, що нам потрібно, для того, щоб ми зростали до щоб ми прийняли не як людське, да, що Ярослав вийшов, став і щось там говорить, чи Юрій, чи Вадим. Але слово Боже, що сам Бог промовляє сьогодні до тебе, да? коли на, на вулиці дощ, коли слякоть, коли така погода, коли там е, хочеться спати, хочеться багато кави випити, і так далі. Да? Там інші проблеми. Е, вчора ще ці звуки, вибухи і, і все це інше. Розумієте? Але я приймаю слово Боже. Так як е, вчора е, почув ці звуки, вибухи, бігом там почав сходити в підвал, наш такий, е, міні-картонний монастир, е, і одну особу питаю, чи ти підеш, чи ні. Та? І ця особа каже: ні, я не боюсь. Ось. І я розумію, чому. Я відразу зрозумів, тому що ця особа зустрілася з Ісусом Христом. Не буде говорити хто, щоб не забирати Богові славу. І так само в нашому житті. Зустрічаєшся з Богом, ти тоді нічого не боїшся. Розумієш, і не переслідувань, і нічого, і, і, і самотності не боїшся, і хвороб не боїшся, все стає на свої місця. Далі приходить нам до допомогу Євангелія, яка показує нам. Натовп і учнів, і треба весь час пам'ятати, що Ісус Христос війшов до Єрусалиму. Це у той момент, коли Він в'їжджав на ослі на осляті, коли всі співали Осанна. Він йшов і дає слово, тобто розмовляє, спілкується. Натовп його слухає. Але в більшості він починає промовляти до своїх учнів, і також говорить. Серйозно з книжниками та фарисеями. Дуже серйозно з ними говорить. Ось, І в, цій, в цьому фрагменті не чути, як він, він докоряє їм, але в іншому місці ще більш, більш серйозніше починає їм говорити. Ми можемо знову ж таки абстрахувати, казати, що це їх стосується. Ні. Тим натовпом, тими учнями, тими фарисеями. Тими книжниками є я і ти. І тому сьогодні Бог хоче до тебе достукатися, до тебе промовити. І говорить, що посідали книжники, насідали ще Моїсея, посідали книжники та Фарисеї. У синагох, особливо у старих цих синагога, було таке місце, яке було призначене для пророків. І треба пам'ятати, що 400 років приблизно не було пророків в Ізраїлі. І тому їхнє місце в синагозі це було таке місце, де був закон, де була тора, де, де, де вони слухали Бога, промовляли. Ми вже говорили неодноразово, що для єврейського народу ось, Конституцією є тора, є Слово Боже. Ось. І Ісус докоряє книжникам. Да? І фарасеям, замість того, щоб вони давали цей приклад, вони починають займати місце закону, пророків, тори і по-своєму роз'яснювати. Ми вже чули попередні неділі, де коли Ісуса Христа питали, яка заповідь найважливіша. І тоді Ісус сказав: любити Бога, любити ближнього. І на цьому опирається весь закон і пророки. Бог на першому місці. І потім є людина. Не може бути е по-іншому. Не може бути тільки виключно Бог, і не бу може бути тільки виключно людина. Бо не зможеш любити свого чоловіка, чи свою дружину, чи своїх дітей, ось, е чи жити в цьому світі, не ставлячи Бога на перше, на перше місце. Ось. І тому е він їм докоряє і говорить, да? і говорить, е які речі. Каже, що слухайте їх. Те, що, до чого вони запекають, але їх не наслідуйте. Тобто, іншими словами, парафразуючи, дивлячись на моє життя, не дивіться, як я живу. Те ж саме повторював Святий Франциск. Він казав, каже: не дивіться на священників, які вони, дивіться, кого вони беруть в руки. Ісуса Христа. І за хвилину ми будемо показувати, да? тобто, будемо підносити. Це був період в церкві, коли не було цієї короткої адорації. Просто Бралося, брався хліб прісний, молилося, потім чашу з вином і водою, ось, і молилося і все. Потім церква впровадила, щоб була оця коротка дорація. Тому підноситься Ісус Христос для того, щоб ми могли адорувати, щоб ми могли споглядати, та, щоб могли дивитися на нього, щоб могли віддавати йому своє життя. Ось. І далі е, говорить він е, цим фарисеям, та, що... Роблять ширшими свої філактерії та побільшують китиці. Що таке філактерії? Філактерії це такі коробочки, які вони прив'язували до чола. Коробочки. В коробочці було Слово Боже. І далі філактерії це було те, що прив'язували на руку. Намотували, і друга коробочка була тут близько серця. Чому на лівій руці? Тому що серце це місце думок, це так вони розуміли на той час. Ось. І, і тому ближче як би, до, до серця, до життя. Ось. І тому оці два моменти вони вказували на те, що цю людину має проникати. Я просив, щоб виключили телефони. Ось, щоб Слово Боже могло проникати повністю людину. щоб Він про це пам'ятав, щоб молився. І тому євреї це роблять. Можете собі там загуглити і подивитися, Ось, на, на це. Фі, е, китиці, це такі стрічки довгі. Може, бачили, вони там накидають і такі стрічки. Ось, і, і, і. І тому е, докоряє, якби якби ще вернусь до філа, філактери, І тому Ісус їм докоряє каже, що ви фарисеї, робите їх більшими. Да? Для того, щоб люди бачили все. Нічого в цьому погані немає, що робити більше. Таке питання, чи ви цим живете? Да? Розумієте, ми можемо гарні конференції говорити. Можемо гарні проповіді говорити, можемо гарно висловлюватися. А чи я цим живу? Чи це слово Боже проникає в мене? Чи воно входить в моє життя? Чи воно є най найважливіше для мене? Оце знак запитання, які ставлю собі і вам. Ось. А ці китиці, це коли він рухався, цей єврей, і коли він мав голову, якби таку похилену, і, і, наприклад, підносив там і пожадливо дивився на жінку. І тому оці китиці мали йому нагадувати, що є закон. Є Господь, який дав, дав, дав Слово на горі Синай. І ти пам'ятай про це, що не можеш це як приклад, чи там хочеш красти, чи хочеш обмовляти, чи хочеш понарікати, дивись на слово, яке тебе теж має проникати, яке тебе захищає, яке тобі допомагає. Ось. І теж нічого поганого в цьому немає, що вони робили до. тільки щоб вони дивилися на це слово. І тому він якби, їм дорікає. Так само Господь дорікає сьогодні і нам. Тому що ми, люди, я вже говорив на одній з проповідей, ми належимо до тих 7% в цілому світі, які мають доступ до нормальної води, до інтернету. Ось живемо більш-менш нормально, може не в хоромах, і ще й на додаток маємо вищу світу більшості. Розумієте? І, це, і тому ми, люди, є не тільки так, як говорить, слово, ну, в латинському гомо сапіс, тобто людина розумна. Ось. Але, але так воно є. І тому ми можемо читати, можемо розвиватись, і так далі. Тобто це все залежить в твоїх руках, чи ти це будеш робити, чи ні. І тому Ісус, Ісус якби докоряючи їм, через аналогію докоряє також і нам. Тому що ця небезпека, цього книжництва книженства і так далі, це може стосуватися мене і тебе. Тому що подивись подивись на, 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 на те, як ти живеш. В храмі ти один, а поза храмом ти інший. Немає гармонії, є дихотомія повна, да? повне роздвоєння. Тут прийдеш, щоб погано сусіди да? не подумали про тебе, ти? ну, годину можна витримати так. Да? Ну, Додому приходиш, і ти є язвою. Да? І не знаєш, що ще як сказати. Нестерпною є людина. Докучаєш, нищиш, руйнуєш, обмовляєш, проклинаєш, заздаєш, крадеш, гніваєшся, бунтуєшся, і це все є в тобі. І тому Господь, коли говорить, Він тільки говорить, що десь там 2000 років тому назад, це є актуальне на, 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 на сьогодні. І це стосується кожного з нас. І тому, якщо ми серйозно відносимось до свого навернення, і нам цікаво дійсно йти за Ісусом Христом, навертатися, дійсно ставити його на перше місце, то тоді це Слово Боже приймеш. І не будеш бунтуватися, не будеш, не будеш його відкидати, не будеш його е, абортувати, і не будеш його. Вибирати таке, яке тобі зручно. Да? Зручно, да? бо там можна говорити, прославляти, воно, воно якби не, не торкається твоїй твої гордині. Ну, то тоді можна приймати. А як торкнеться твоїй гордині, каже, ні, це не стерпне, це неможливо. Я не можу так жити. Ось, і тому проси, проси Бога, щоб Господь. Господь тобі допоміг, так як, так як апостол Павло говорив це тим малим церквам, так все, і додавав цю, цій відваги цим братам і сестрам, так само Господь сьогодні, сьогодні хоче й допомогти тобі. І тому каже, що далі говорить за цих вчителів, авва, да? вчителю, отче. Да? Це відноситься до, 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 до Бога. Ось. А ви називаєте себе братами. Розумієте, Коли ми говоримо брати, ми підрозуваємо також і сестер. І розумієте, е, кожен має мати своє служіння. Тобто кожен. Так? Я не є, тому що я є там священник, я не є вищий від вас. Я такий самий брат. Так само, так само ти є такою самою сестрою. І розумієте, щоб ми дійшли до такої гармонії. Щоб ми могли бачити один в одному брата і сестру. І це є любов, і це є християнство. І, власне, ми в такому напрямку йдемо. І тому ми потребуємо навернення, потребуємо Слова Божого, тому потребуємо Бога. Бо своїми силами ми не зможемо це, це, це зробити. Ми просто не спроможні. Можеш постаратися, але в мене є один, один, тільки одна відповідь на це. Тільки можеш, коли будеш старатися, то обов'язково заробиш гемороїду. Обов Бо іншому ти не зможеш нічого зробити. Так? Бо це буде тільки твої, твої сили. Але коли ти станеш перед Богом в слабкості, в немічності, кажеш, Боже, це капець. Так? Я більше нічого не можу. Тепер ти роби. І тоді буде так, як з цією жінкою, яка принесла цю хвору дитину до Ісуса Христа. Подивіться, фільм, оця піво, вона каже: ти його створив, будь ласка, ти його і лікуй. І я вже від довшого часу от так роблю, коли мене десь там посилають служити, я кажу, Боже, ти посилаєш мене, то, будь ласка, робота, працюю. Я тільки маю, маю дозволити, щоб Бог через мене діяв. Все. Що я можу зробити? Я можу тебе змінити. Можу тебе навернути, я можу щось зробити, я можу тільки покричати, щоб ти не запізнювався. І все, Все, що я можу. Але зможу змінити твої мислення, твою поведінку, твоє життя, твою історію. Не можу цього зробити, це тільки можу зробити Бог. І тому сьогодні Бог хоче, щоб ми, власне, йшли в такому напрямку. І це є реальне, це є можливе. Ми пару днів тому назад святкували всіх святих. І церква наголошувала, говорила. Що є мільярди святи. Ми тільки про них не знаємо. Ми, ми всю правду побачимо, побачимо після смерті, коли Бог нам відкриє все. Я так до кінця не знаю, як воно буде, але впевнений в тому, що Бог відкриє. Тоді здивуєшся, що на ту людину, яку ти відкидав, осуджував, не приймав її, вона була святою. Тому що вона приймала ці всі відкинення, не бунтувалася, не осуджувала і так далі. І всю цю правду ми побачимо. І тому сьогодні, нехай це слава Боже, допоможе, вже поволі буду закінчувати, бо щось розговорився сьогодні. Ось, нехай це слово Боже допоможе кожному з нас. Насправді стати справжніми християнами. Амінь.